Всім привіт, добрий ранок. Приготувала малим сніданок, сирники, сметанка, персик і лохина. Ну, щось додам, якщо ще буде треба. І будемо збиратись після на прогулянку. Я, в принципі, буду їсти теж сирники і фрукти разом з ними. Так, хлопчики вже поспали денний сон. Добре, що сьогодні вони обоє заснули. Я трошки відпочила, приїхало замовлення з Metro. Покажу вам, що купили, тому що багато чого позакінчувалось. Ось такі рушники від Aro. До речі, я на сайті, як замовляла, думала, що це будуть два звичайних рушники. Коштували вони 60 гривень, але тут два великих двохшарових, отаких рулони. Ну, побачу, які вони, ну, в принципі, підуть. Потім Доместос. Ще замовила собі, там була акція на ось такий станок, я ним багато років вже користуюсь. Ось цей 5 лес дуже комфортний. Яйця, ну, у нас ще перед цим от яйця ми купували, є. Крупа ячмінна, крупа кукурудзяна. До речі, взяла таку нещодавно в Сільпо. І вона вариться трошки по-іншому. Мені це більше підходить, тому що тут вказано, що вона закипить, і треба просто настояти її під кришкою. Ну, я трошки даю їй прокипіти, і все. Вона дійсно така дрібненька. Вказано, що вона без глютену, тому що, звичайно, трошки треба от поварити, над нею постояти, вона стріляє. По 42, здається, гривні були ось такі макарони перфетто. Це фузілі, вівсяні пластівці. Теж взяла дві упаковки по 22 гривні. Потім забула зняти оливкова олія, колись давно я купувала, і це знову з чесником. От, вона була така смачненька. Три пляшки молока по 50, щось дві теж гривні по акції, зараз у них чи по 50. Варення з полуниці дуже захотілося, тому що до сирничків або панкейки зготую, може. Ось завтра якраз уже субота, неділя, то не знаю, чомусь дуже захотілося полуничного варення, я його дуже люблю. Взяла ось такий мед липовий, ну це більше як для, мабуть, соусу, ну інколи теж до млинців, чогось такого. Сметана безлактозна, дві водички по акції, коли то беру завжди ось цей соус, піца-соус, але його використовую і до пасти. Потім сир м'який, на фету схожий. Ось такий десерт взяла, також був на знижках, соєвий.
Трошки майонезу. Це сьогодні буду готувати баклажани з сиром кисломолочним, чесничком і помідором. Обожнюю таке. Взяла дві гірчиці, діжонська і гірчиця американська, і це якраз з медом зроблю салат. Спробую. Бачила в тіктоці такий соус до рецепту салату. І якраз треба буде затестити. Ось такий голландський сир, 150 грам. М'ята, один лайм, кілограм бананів. Потім, що тут ще? Сирочки дитячі, взяла 6 штук. Два таких абрикос-банан кожному малюку. І ось такі звичайні, безлактозні. Цей сир взяла теж безлактозний. Фарш, яловичина свинина, потім сам салат, шпинат і рукола тут разом. І куряче філе. От сьогодні хочу собі зробити, замаринувати куряче філе, потім його на майже такій сухій сковорідці. У мене просто сковорідка буде підгорати, якщо туди зовсім не налити олії. Підсмажити цю курочку, типу як на грилі. Зробити салат. Тут ще, до речі, забула показати морква, цибуля і картопля. І це все, здається. Така закупка була. Так, дівчатка, зараз готую найсмачніші для мене баклажани. Взагалі їх дуже люблю. Це з кисломолочним сиром, як я вже вам розповідала, чесничком. І сметану з майонезом я змішую приблизно один до одного, роблю ось таку масу. Виходить не дуже жирно і так смачно це поєднання баклажан, помідор і цей сирочок з чесничком. Просто пісня. От, там ще досмажила партію, зараз теж буду робити, малюки вечеряють. Хлопці, що ви кашу їсте, да? О, Марк, то небагато, ні? Давід вже так трошки акуратніше їсть, а Маркушик ще трошки так набирає велику ложку, да, Марк? Ну, зато смачно. Зараз вам водичку дам. Всім привіт! Сьогодні вже субота. Я сьогодні йду на стрижку і хочу прям так добряче прибрати довжину. А поки покажу вам, Ігор вчора привіз кавуни, диньки. В цьому році, здається, ми ще не їли. А, кавун їли, да. Пробували кавун, ну він був, якщо чесно, ще такий не дуже. І диньки просто які пахнуть на всю квартиру. Зараз у нас відбій тривоги по шахедам, шахеди були на область. То я трошки чекала, тому що зараз треба швидко заготувати обід і сходити в душ. Сонечко світе. Знаєте, зранку вночі ще так було свіжо, прохолодно, але я так розумію, що спека повертається. Там море блищить так гарно.
Так, треба збиратись потрошку. Я вже на місці, майже приїхала трошки раніше, все встигла, хоча, знаєте, був такий дуже хаотичний ранок, і малюків годувати, і обід. Так що зараз піду, ось моє приблизне до. Ну, плюс в мене змивається фарба, і я не знаю, мені так хочеться вже сьогодні підфарбуватися або завтра, але через 3 тижні мені день народження, і я розумію, що це якраз буде той період, коли воно починає змиватися, і ще начебто рано фарбуватися. Ну, не знаю, що робити, дівчата. Їхав трамвай, яку робити буду стрижку, я ще до сих пір не знаю, чи це буде каскад, чи слої, чи це буде просто якесь подовжене каре. Ось так в мене відросло волосся. Я чомусь думала, що я в грудні підстригала його, але в жовтні. Ну, ще немає року, але досить добре відросло, тому що десь мені минулого разу отак підстригли приблизно по груди, а зараз воно в мене, ну, як бачите. Так що я не знаю, що це буде, чи сподобається мені результат. Ну, я стосовно цього не сильно хвилююсь, чи сподобається, чи ні. Так, хотілося б, щоб мені підходило, сподобалося, щоб я якось це навчилася вкладати, і це було гарно. Тому що зараз я просто так з розпущеним волоссям майже не ходжу, і трошки мені з малюками так незручно. Дівчатка, я вже вийшла, тут стала в ялинках вам показати. Ну, довжину ми трошки прибрали, але не таке подовжене каре, як я хотіла. І ми все обговорили, мої всі каскади свої, і зійшлися на чубчику. Чубчик шторкою. І довжина по лопатки поки що буде так, а там далі побачу, якщо захочеться трошки коротше, можна буде зробити коротше. Ну, я просто в захваті. Зараз. Куди я йду зараз? Зараз я, мабуть, піду, я не знаю, мені хочеться, дівчата, от виходиш після салону, по-перше, мені помили волосся, да, зробили укладку в кінці, мене підстригли, зробили зачіску, яка мені подобається. І просто це плюс 1000 до настрою, навіть не плюс 100. Хочеться зараз, я не знаю, йти випити десь кави, або от хочеться просто гуляти з цією крутою зачіскою. От, Ігор зараз малих буде класти спати, я не знаю, зайду зараз, можливо, тут поруч торгівельний центр, щось взагалі подивлюсь, що там є. І піду додому, мабуть, ми сьогодні поїдемо, можливо, в центр погуляємо, поки волосся у мене гарне вкладене. От хочеться навчитися вкладатись так самі, тому що, ну, це зовсім інше діло. Так, дівчата, називається просто зараз всі дзеркала мої. Ну, що ви скажете? Просто в захваті.
Так, я заглянула в Sinsay, а тут стільки краси. Подивіться просто на цю свічку. Блін, вона мені треба. Мені все треба, дівчата, я не знаю. Але <laughs> в цій нашій маленькій квартирі просто нікуди. А ще, до речі, подивіться на ось цю морську серію. І осінь вже близько, вже дуже скоро. Ой, ці такі подушки класні. Вау.
Так, я вже вдома, зараз буду обідати. Паста, яку я готувала, фета, баклажани, які залишились, так, і зробила собі напій з лайма і м'яти. Можливо, ще меду додам, хоча, мабуть, ні, хай буде така свіжа водичка. Обожнюю просто. Єдине, що не вистачає сюди льоду. Я вирішила ввечері поїхати прогулятись в центр. Дуже давно тут не були, мабуть, рік, якщо не більше. Я, до речі, пам'ятаю, коли перші рази тут гуляла, от фоткала цих чоловіків, які на цьому, у мене десь навіть фото є. Це вулиця Гоголя. Ну, зараз тут, якщо чесно, то трошки так, <laughs> якби тривога, то тут дуже страшнувато.
Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні вже неділя. Ми сьогодні, ну, взагалі вночі погано спали, і вперше, мабуть, ми спали майже до 9:30 ранку. Пізно сьогодні прокинулися. <laughs> Навіть не пам'ятаю, коли таке було. А все того, що малюки виспали, бачите, і я якось під ранок вже краще заснула. Вночі спускались під час тривог. Добре, що в нас були заморожені сирники, це з Галі Балуваної. Зранку так раз-два. І сніданок готовий, бо в нас він трохи пізній. Диня, дуже солодка, класна, смачна. Лохина. Я буду їсти сирники з варенням і потім ще поїм диньку теж. Скільки у вас коштує лохина? Мені цікаво, тому що у нас ціни різні, і жінка, в якої ми купували ось останній раз, було 170 гривень кілограм, 17 гривень за 100 грам. Бо знаю, десь по 250 у нас є, там по 200, ну, дуже різняться чомусь ціни. Ось неї 170, цікаво, скільки коштує у вас лохина. Зараз її сезон, тому вона подешевшила, бо вона взимку коштує 1000 кілограм. Дівчатка, сіла з вами трошки поспілкуватися, розповісти, як у нас справи, що взагалі коїться, тому що минулого тижня мав вийти влог, але за технічних причин він не вийшов, мені навіть не вдалося там змонтувати. Ну, мене завжди трошки засмучує це, тому що я щось знімала, потім трошки витратила час на монтаж і, ну, таке. Добре, про це не будемо. Нас прийняли в садочок. З 1 серпня вже прийняли в садочок, ми внесли всі документи, але наша вихователь вийде з відпустки, так розумію, приблизно, ну, сказали, всередині серпня. Нам зателефонують, я думаю, скажуть, що треба, ну, взагалі там у нас є вже, Ігор сфотографував, там, що якби правила відвідування садочку. Треба буде ще тривожний рюкзачок зібрати їм. І я думаю, ще деякі деталі нам розкажуть. Також в нашому садочку платне харчування. Я не думаю, що, ну, по всій Одесі це може трошки відрізнятись, дивлячись від району. Не знаю, дівчата. В нашому районі це 1500 гривень з дитини. Тобто за харчування ми будемо платити в місяць 3000 гривень. І, в принципі, це все. Ну, я думаю, що там будуть якісь батьківські комітети, ще якісь моменти. Ну, це таке. А так, в принципі, це все. В мене якісь виходять б'юті вихідні. Сьогодні я зараз збираюсь на манікюр. Перед цим хочу приготувати малим кашу. І нам, мабуть, зараз замариную курку.
І зроблю зелень з соусом, такий як типу салат простий. Щось треба встигнути поїсти, бо не знаю, що ввечері ми будемо робити, чи просто вийдемо прогуляємо, чи, можливо, підемо на море, тому що ми сьогодні збиралися зранку, але ми так добряче проспали. Ну, хотіла сказати, буває, але давно такого не було. Бо це саме малюки виспали, якби вони раніше прокинулись, звісно, ми теж. От, але вони серед ночі прокидались, тому, можливо, і вони так гарненько зранку поспали. От. Взагалі, якщо чесно, ці дні, ось попередній тиждень, цей тиждень, такі трошки важкуваті, я, можливо, із-за новин, да, які ми щодня читаємо, ця реальність висмоктує всю енергію, цей стрес, тому що, ну, не можна не переживати за все те, що коїться, і якось стараєшся десь відволікатись, але все одно воно, знаєте, висмоктує з тебе енергію, цей стрес. І от прям нічого не хотілося, все робиш отак через силу, от якась знову апатія. Але, да, треба вставати, брати, робити, дія породжує дію. І не давати сильно заганяти себе в цей стан, тому що, ну, нічого доброго від цього немає. У мене зараз волосся вилазить так, що я просто в шоці. Але, до речі, дівчата, росте багато нового, бо мені, коли вона брашем сушила волосся, отак вона бере пасма, і коли вона його просушує, то тут отак прям по, знаєте, різної довжини випадає це нове волосся. Я не запитала, це, можливо, обломане волосся, чи це нове росте. Вона каже, там, ну, геть мінімум якогось обломаного волосся, це все майже нове росте волосся, тому це мене трошки потішило, бо зараз просто, ну, настільки воно почало випадати, що я вже думала, можливо, звертатися до якогось лікаря, чи все в мене <laughs> добре. Ну, треба взагалі здати аналізи. Як знаєте, мені попадається зараз відео про кортизол. І перше, що потрібно, щоб нормалізувати кортизол, це нормальний сон. Ну, це просто нереально зараз. Тому той кортизол, мабуть, вже хронічно підвищений. Треба все ж таки якось теж зайнятися цим питанням. Ну, я не знаю, дівчата, як його. Ну, можна пробувати, мабуть, понизити, але... Ой, якось так.
Я вже вдома, ми вже повечеряли. В принципі, зараз мені залишилось тільки піти в ванну, змити залишки макіяжу, прийняти душ і все, можна відпочивати. Ну, я сподіваюся, що зараз буде тихо, спокійно і я буду монтувати влог. Оновила свій манікюр, зробила такий, бачите, нюд, хоча думала, можливо, зробити якийсь червоний, ну, зупинилася знов на такому блідому нюду. Ну, мені подобається. Завтра нам рано потрібно вставати, але я думаю, що буду вже знімати новий влог і потім розкажу вам на завтра деякі справи зранку з малюками. І я трошки хвилююсь. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, всі добрі слова, пальчики вгору. І, дівчатка, побачимось з вами вже в наступному відео. Всім пока-пока!